Hello Friendly, мене звати Деніс Френдлі. Сьогодні ми з вами попробуємо ось такі солодкі персики. Ось такі солодкі персики, ми їх святили на Великдень, тому <clears throat> вони будуть солодкі, ну такі типу печиво, а покриті цукром, та, таким солодким цукром. Тому буде смачно, коротше. Такі пару штук. У нас раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штук. Солодкі штучки. Буде, думаю, смачно, буде, думаю, класно. Та. Тут є 5 штук, тому будемо поїхали, коротше, до заставки цього відео. Спробуємо від 0 до 10 їх. Поїхали. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати ось такі солодкі персики, персики, персики. Давайте їх їсти там. Let's go там. Давайте спробуємо. Так, я попробую їх самі, без нічого. Та. Так, бачу, листочки треба відбирати. Та, ну добре, їмо так, поїхали. Печиво. Ну, виглядають прикольно. Дивився, активу ще не було вже завчора. Буде потім. Це типу як горішки, тільки це персики. Є горішки солодкі, це персики солодкі. Во. Сьогодні останній день Великодня. Ну, поставлю 8 поки що. Та, 8 таке. Ну, 8 може бути. Угу. Цукор цей смачний. То ще були солодкі вишні. Але не помнулися в кошику, тому вже їх не пробувалося. Та вже їх не. Ну, я їх не знімав, бо там вже не було що. <laughs> Вже потовкано, непрезентабельно. Пішло воно. Та, давайте цукор. Давайте все окремо, та. Це цукор.
Зроблено прикольно. Угу. Листочки ми їсти не будемо. Чи будемо? Подивимося. Так, цукор 8. Так, тепер ця начинка горіхова. Давайте ще раз. Взагалі не чути, не знаю, 7 балів чи що? Напевно, через цукор її не чути, та. Ну, 7, напевно, та. Ну, начинка, бачите, отут така, як в горішках. Ой, треба буде стіл прибирати. Класні листочки, але це не від персиків. Ці листочки. Я би ще ці три персики попробував би чи з кавою, чи. Ну, не знаю. Помнувся. На YouTube Short, думаю, нема сенсу лишати, так. Угу. Давайте я подивлюся, чи є якась кава чи чай. Я роблю чай. Коротше, так, такі справи.
Ой. Скільки часу? Зараз. Ну, такий собі чай. Давайте з чаєм тепер. Кави нема, так. Це солодке попало в буряк. Чути буряком. Думаю, що таке фіолетове тут було. Ну, бо це в кошику було. Великодньому. З чаєм 8. Щось мені вже того чаю не хочеться. Чи то може. А ну чекайте. Що це за чай такий? Не знаю. Ну, взагалі 7 балів, напевно, з чаєм. Або 8, або 8. Коротше, їмо самі. Але ні, все-таки краще. Не знаю. Коротше. Добре. Не будемо гратися. О, тут начинка є. Таке. Начинка на 7 балів. Ну, давайте раз зробили, то вже. Чай мені взагалі не подобається. Угу. Годинник. У нас ще залишається останній. <laughs> Такий противний чай. Відкладемо його. Так, останній персик. Останній персик такий.
Ну, думаю, на 7 балів. На 8, на 8. Завдяки цій посипці поставлю 8. Якби не ця посипка, я би не ставив 8. Посипка витащила. Угу. Та завдяки посипці. Тому, якщо ви таке побачите, можете собі раз попробувати. Та, смачно. На 8. Лишилися листочки. Угу. Все ми з'їли. Кажу, ці листочки такі. Коротше, залишилися, та. Тому на цьому все. Мене звати, як завжди, Денис Дружній. Відео підходить до кінця. Там, ну таке, очікував більшого, скажімо так. Ну, раз таке печиво, значить таке печиво. Ну, що вкрите, типа персиками, та, такою глазур'ю солодкою, та. Думав, може бути на 9, ну ледве 8 поставили, та, добре. Всім гарного дня, всім пока-пока, все, бувайте. З вами був Денис Дружній, всім пока.